Я сьогодні раптово в Фейсбуці бачив публікацію іншої людини. І мені стало цікаво, я вам потім покажу. Там людина ТЦКшник, так, я розумію дуже багато, но сам факт. У нього пузо дуже-дуже велике, більше навіть, чим у вагітної. Е, питання, для чого нам такі люди? І якщо людина присягла українському народові, то воно, іменно воно має е, здавати і проходити спортивне, ти, як сказати, показувати спортивне досягнення. Тобто ця людина має бігати як мінімум двісті кілометрів без задишки і не дві години, і не година. А, а мають віджиматись, потягуватись. Це мають робити. А зараз люди, які служать в ТЦК, в поліції, вообще нічого не вміють. Може, два, три або один і все. Тобто оці люди, які нічого не вміють, не можуть. Навіщо нам такі люди? Для чого? Ну, от ви мені відповісти на це питання. Для чого нам такі люди, які нічого не можуть? Взагалі. Смисл який? Як ця людина могла давати присягу українському народові, якщо вона безсмисленна, якщо вона чи воно нічого не може зробити, ні підтягуватись хоча б десять разів нормально, а не з, под... з припрыжкой і качаясь, не підтягуясь, не віджимаясь, не бігає. То що ці люди можуть зробити? Навіщо нам такі люди в суспільстві? Поясніть. Я не розумію.